Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в магазині Аврора. Подивимось з вами сьогодні посуд, що є цікаво, чашки, тарілочки та всяке різне. Такий варіант за сімдесят сім гривень. Об'єм триста тридцять мілілітрів. Акційна ціна на цукерниці скляні у вигляді листочків вісімдесят вісім гривень. Є дві форми і є два кольори. Ось такі ще є темніші. Тарілка десертна скляна діаметром двадцять три сантиметри за сімдесят сім. Скляні салатники діаметр чотирнадцять сантиметрів, вони в таку смужечку. Такий варіант за тридцять дев'ять гривень, діаметр дванадцять і один, ці по п'ятдесят п'ять. Такі манюні, об'єм тут сімдесят п'ять мілілітрів за двадцять чотири. Чашка скляна, ребриста, є кольорова або є прозора. Так, об'єм чотириста двадцять мілілітрів. Бульйонниця скляна з ручками-вушками. Ціна шістдесят дев'ять. Салатник ціна тридцять дев'ять. Бульйонник скляний, об'єм п'ятсот мілілітрів за п'ятдесят дев'ять. Тарілка десертна, діаметр двадцять сантиметрів. Ціна сімдесят сім гривень. Салатник, діаметр сімнадцять з половиною за сімдесят сім. Акційні ціни на посуд із квітковими зображеннями. Салатник діаметр п'ятнадцять з половиною за тридцять дев'ять. Тарілка десертна тридцять дев'ять, дев'ятнадцять сантиметрів діаметр. І тарілка обідня по сорок дев'ять гривень, діаметр двадцять два сантиметри. Такі прямокутні з акційною ціною сто дев'ятнадцять. Тарілочки прямокутні із лимончиками. Ціна сто двадцять дев'ять. Салатник фарфоровий день у день за дев'яносто дев'ять. З цієї колекції є ціла лінійка. Тарілка десертна сімдесят сім, обідня сто дев'ятнадцять і чашки. Ціна сімдесят сім. Кухоль порцеляновий за п'ятдесят п'ять. Чашки порцелянові, колекція «Зефірна хмаринка» сорок дев'ять гривень, триста шістдесят п'ять мілілітрів. Від Люмінарк блюдо глибоке діаметром сімнадцять сантиметрів за сімдесят чотири. сімдесят сім гривень салатник діаметром вісімнадцять сантиметрів.
Є різних форм та об'ємів вази сто шістдесят дев'ять, такі високі по сто сорок дев'ять, є такі, бачите, розширенням зверху або е, напівкруглі. Такий варіант можна навіть використовувати як акваріум. Ціна двісті сорок дев'ять. Склянка висока, перламутрова сорок дев'ять. Келих для вина скляний за дев'яносто дев'ять. Такі келихи для шампанського. Ціна дев'яносто дев'ять. Склянки акційні тридцять чотири гривні триста десять мілілітрів. Неакційні високі по двадцять сім гривень двісті сорок п'ять мілілітрів. Такі по тридцять дев'ять. Склянка висока двадцять сім гривень. Склянка із подвійними стінками досить висока за сто дев'ятнадцять гривень. Об'єм не вказаний, але вони досить такі високі. Є також склянки для пива високі, об'єм шістсот п'ять мілілітрів за шістдесят дев'ять. Високі склянки двісті сорок мілілітрів двадцять дві гривні. Баночки для спецій, скло, метал, сіль, перець. Ціна шістдесят дев'ять гривень. Такі баночки для спецій, теж скло, метал за тридцять чотири. Курочки, це набір для спецій, сіль, перець. Ціна сімдесят сім гривень. Скляні баночки для спецій за двадцять дев'ять гривень. Об'єм, мабуть, сто мілілітрів, так, орієнтовно. Млинок для спецій за п'ятдесят дев'ять. Ємність скляна. Є ще такі високі млинки по вісімдесят вісім. Пляшка скляна для олії чи оцту із розпилювачем за п'ятдесят п'ять гривень. Штопор пневматичний за п'ятдесят дев'ять. Ціна акційна. Ємність для меду скляна із ложкою. Об'єм триста сімдесят мілілітрів п'ятдесят п'ять гривень. І є з такою класичною ложкою за п'ятдесят п'ять гривень також. Об'єм тут менший триста мілілітрів. Об'єм тут менший триста мілілітрів. Так, зручно витягувати ложечку. Та кришка залишається закручена. Цукерниця скляна, тут кришка отак піднімається і є ложечка. Ціна шістдесят чотири гривні. І об'єм триста мілілітрів. А ці акційні цукерниці скляні по сімдесят чотири. Є ось такі ребристі, а є гладкі. Таймер кухонний за вісімдесят вісім гривень на шістдесят хвилин. Соковитискач ручний, скляний, об'єм один літр, ціна сто двадцять дев'ять.
Глечик для напоїв скляний. Ціна сто сорок дев'ять, об'єм півтори літра. Такі глечики скляні на один літр, кришка бамбукова сто вісімдесят дев'ять. Чайник заварювальний, кришка коркова. Ціна двісті сорок дев'ять. А ще й ось такі заварювальні чайники, ціна двісті сорок дев'ять. шістдесят дев'ять чашка скляна кольорова. Є такого жовтого відтінку, сірого або блакитного. По шістдесят дев'ять гривень ось такі чашки скляні з золотою оправою. Чашки ребристі із жовтою ручкою за дев'яносто дев'ять. Пляшка для напоїв пластикова із трубочкою. Кольори в асортименті, ціна сто сорок дев'ять гривень. Такі дитячі пляшечки по дев'яносто дев'ять. Вони досить об'ємні, я думаю, і дорослим можна використовувати. Стакан дитячий пластиковий із кольоровою кришкою, з мірною шкалою. Ціна дев'яносто дев'ять. Термочашка із кришкою та ручкою за двісті сорок дев'ять. Кольори є в асортименті. Також є в Аврорі багато термочашок різних, термосів. Такий варіант за вісімдесят вісім гривень. Термос об'ємом чотириста шістдесят мілілітрів сто шістдесят дев'ять, сто вісімдесят дев'ять, такі більші за двісті сімдесят дев'ять гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Пластиковий посуд, такий стакан, одна штука за двадцять дев'ять гривень. двісті сімдесят мілілітрів об'єм. Соковитискач ручний із таким піддоном об'ємом двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ціна двадцять дев'ять гривень. Лійка кухонна пластикова за дев'ять гривень. Лійка із ситочком, тут окремо ось цей носик гострий, так би мовити. Ціна чотирнадцять. Лійка для банок. Звертайте увагу, хто консервує, дуже зручно накидати баночку такою, за допомогою такої лієчки. тридцять чотири. Баночка для спецій чотириста п'ятдесят мілілітрів об'ємом за тридцять дев'ять. Прозорий варіант за сорок дев'ять гривень. Теж ложка всередині, а тут ложка в ковпачку.
Баночка для спецій із дерев'яною кришкою. Сама ємність пластикова сімдесят сім гривень. триста тридцять мілілітрів об'єм. І є із ложкою. Перевіряйте, бачу, тут нема, але загалом має бути ложечка. Така досить важка дерев'яна кришка, така ложка вісімдесят вісім гривень. Друшлак пластиковий за двадцять дев'ять гривень. Він без ручки, такий круглий. Совок. Ціна двадцять чотири гривні для сипучих продуктів. Акційна ціна чотирнадцять гривень на підставку для ложок. Малюнки є різні. Такі підставки для ложок в сірому кольорі або в білому тридцять дев'ять гривень. Стакан мірний на сто п'ятдесят мілілітрів за дванадцять гривень. Такий варіант. Ціна двадцять чотири гривні на двісті п'ятдесят мілілітрів і на один літр за тридцять чотири. Сушка для столового приладдя пластикова на чотири секції. Має піддон, ціна вісімдесят вісім. Є ще ось такий варіант, ціна сто двадцять дев'ять. Органайзер можна для спецій, для канцелярії. сорок дев'ять на чотири відділи. Піднос пластиковий за сто сімдесят дев'ять гривень. І ось ці кільця бувають різних кольорів, тобто малюнок. Пластиковий прозорий піднос за сто дев'ятнадцять. Круглий сто двадцять дев'ять. Такий за дев'яносто дев'ять гривень. У мене такий є, і ви знаєте, йому вже, певно, сто літ в обід. <laughs> Дуже він незносимий, я б сказала. Розмір сорок п'ять на тридцять сантиметрів. Виробник Київ. п'ятдесят дев'ять. Знаєте, буває, потрапляються мені коментарі, де пишуть, що це все з Китаю. Не все, любі друзі, я згідна, є товар із Китаю, але є і наших виробників. От, наприклад, ось ці судочки вироблені в місті Харкові. Бачите, і красота. Наш виробник, люди працюють, тому не можна так сильно узагальнювати. Тобто дивіться, читайте виробників, підтримуйте своє. Ціна сорок чотири гривні, об'єм п'ятсот шістдесят п'ять мілілітрів. Літрові по сорок дев'ять гривень. Мені подобається, що в них ось ці ручки такі яскраві, кольорові. І ще великий плюс, що вони прогумовані по колу. Тобто не буде проливатись, що там в ньому помістите. По шістдесят дев'ять гривень такі більші, тут аж один літр та вісімсот мілілітрів.
Набір контейнерів харчових три різного об'єму. вісімсот мілілітрів, літр триста та два літри триста мілілітрів, сто тридцять дев'ять. Є менші із такої колекції, до речі, можна об'єднати, щось собі так зберігати. сто дев'ять гривень за набір, об'єм чотириста мілілітрів, шістсот сімдесят та літр двісті. Цікаво, чи вони отак по, по діаметру співпадають. Контейнер харчовий за п'ятдесят дев'ять гривень. Тут об'єм один літр та сто десять мілілітрів. Такі контейнери прозорі сто дев'яносто дев'ять гривень, в наборі три штуки, чотириста, вісімсот та літр чотириста мілілітрів. Тарілки пластикові, квадратні за сімнадцять гривень, а є із малюночками. Тож є декілька варіантів кольорів. Оп-оп-оп. сімнадцять гривень. Ємність для сипучих об'ємом літр та шістсот п'ятдесят мілілітрів за сто дев'ять гривень. сорок дев'ять гривень контейнер для сипучих пластиковий, літр та чотириста мілілітрів і менші. тридцять дев'ять гривень, об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів. Глечик для напоїв пластиковий з кришкою сто сорок дев'ять. Чаша для міксера об'ємом два з половиною літри. Так, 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 сто тридцять дев'ять. Така кришка цікава, тут можна вінчик поставити при потребі. Мірна шкала і прорезинені ніжки. Кошик для зберігання у холодильнику сто дев'ять. Такий варіант сімдесят сім. Не посуд, але новинка, тож показую. сто сорок дев'ять гривень органайзер для зберігання. В сіренькому кольорі компактно складається. Вони, до речі, досить такі габаритні, місткі. Тут дно вставляється, ручок нема і немає кришки. Зато є передня прозора стінка. Дуже гарні новинки. Набір намистинок для створювання прикрас. Ви знаєте, вони мені дуже сподобались. Поєднання білих та золотих є ще з літерами. Ціна сто двадцять дев'ять гривень за такий набір. Вони в контейнері.
За сорок дев'ять гривень набір для творчості дитячий, алмазна мозаїка. Відкрила подивитись, тому що на самій упаковці дуже мало інформації, але <laughs> мало, але достатньо. Подивіться, тут є такі малюночки, і вони на самій упаковці зображені, просто в маленькому форматі. Тобто те, що зображено ось тут, це буде і всередині. Так, все одно подивимося, чи є щось інше. Ну, принаймні в цій Аврорі немає. І йдуть ось ці намистинки такі, цей клей, інструмент яким і лоточок, в який висипати стрази. Така панель, її розмір сімдесят сантиметрів на сімдесят сім, декоративна, самоклеюча три де. Кольори сірий, білий. Ось такі вони от. Досить гарні. Можна зробити бюджетний ремонт. Вона складена вдвоє. Це одна велика суцільна панель. Це, власне, всі кольори. Три. Із цікавого ще є ось такі новинки стрічки для декорування. Такі як сердечка. Три варіанти кольорів. Сумка шопер, вони йдуть досить місткі, закриваються на замок, є підкладка із кишенею внутрішньою і такі мотузки у якості ручок. Ціна дев'яносто дев'ять гривень, є всякі різні зображення. Із совенятками, з листочками, квітковий. сто сорок дев'ять гривень коштує косметичка жіноча Тедді. Такий замочок. двадцять три на дев'ятнадцять сантиметрів. За дев'яносто дев'ять гривень набір для дівчаток. Лялечка, розмальовки, тут і фломастери, і аксесуари, багато всього цікавого. По п'ятдесят дев'ять гривень лялька маленька в пакеті. Знову появились ось ці хатинки. Дуже цікаві, там всередині ще є сюрпризи. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. А ще є ось така новинка по шістдесят дев'ять гривень. Пазл. Які ж вони милі. Котики, собачки. Ціле сімейство. Зараз подивимося всіх. Слоненятка, лисички. Так, це всі набори.
Термомозаїка дитяча у відерці за дев'яносто дев'ять. Тут є різні підставки. По вісімдесят вісім гривень велетенські олівчики з гумкою-стирачкою. Звичайний простий олівець. Гантелі для фітнесу по два кілограми. Одна штука за сто дев'яносто дев'ять гривень. Такі милі конструктори із зайченятками. Ціна сімдесят чотири гривні. І я так розумію, що можна потім ці хатинки складати одна на одну, бо вони мають як лего ось такі отвори. Можна їх нашаровувати. Веселі новинки, маски для сну пухнасті за сорок чотири гривні. Є кольори в асортименті. По двадцять дев'ять гривень набір серветок косметичних матуючих, які забирають зайвий жир зі шкіри. сто штук упаковці. А ще є ось така новинка. Дзеркало настільне. Ціна сто дев'ятнадцять гривень. Три варіанти кольорів: біле, рожеве та блакитне. Саме дзеркало із вушками, так як зображено ось тут. Покажу вам на фоні підлоги, так краще видно. Є підставка, можна якісь прикраси чи косметику поставити, підвіски, наприклад, для каблучок чи сережок.